Всім привіт, друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman 15. З вами я, Стас, і Дмитро вже сидить, ловить рибку, він добре закидає вудку. Коротше, сьогодні ми будемо рибачити на ПОПЛАВОК. Виїхали на наш один канал, який з'єднується з річкою Дністер. Просто в народі тут його називають гітара. На гітарі будемо рибачити. Розклали по одній вудці поплавцеві. І сьогодні хочемо половити плітку, зимову плітку на поплавочок. На вулиці січень місяць, холодно, крига стоїть майже по всій водоймі. Так що ми її розламали, вудки вже закинули, глибину відміряли, коротше, все зробили, залишилось замішати прикормку і будемо рибачити. Настрій на рибалку бомбезний, посидіти, половити. Нам ще, до речі, треба наловити живця, бо попереду у нас буде рибалочка на щуку, так що, друзі, ви це все побачите. Так що підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, а ми будемо розпочинати. Вам приємного перегляду. Погнали! Хочу, народ, трішечки замішати прикормки, щоб рибка трималась у нас на місці. Тут взяв з собою відерце, коробочку, щоб перев'язатися, пуфіки різні тут. По наживці сьогодні буде опариш і пуфіки. В принципі, як завжди. На кукурудзу я не дуже полюбляю ловити, а по прикормки буде у мене REALFISH, серія плотва, мотиль. У мене тут, бачите, дві пачечки є потрішки залишилось. І залишок у мене тут ще є карась зі смаком чебрець чесник. Ну, в принципі, я думаю, це буде зайве. Замішаємо тільки ось плотвину мотильову. Так що ми виїхали ненадовго. Так що, думаю, ось стільки нам вистачить зараз один разок загодувати. І, в принципі, піде. Так що давайте мішанем кашки. О, в принципі, замішав. І якраз дуже гарно виходить. Ліпиться. Зараз ще вона водички напитає і буде вообще бомба. І пахне, до речі, дуже непогано. Будьте здорові. <laughs> Ну все, давайте, друзі, заряджаємося, закидаємо поплавочок і загодуємося.
Ну, я тобі підкормив, кидайся. Все, загодувався, наживив 4 опарика, пучечок і закидаємося. Давайте. Перший закид. Ну, і все, друзі, будемо чекати на клювання. Сьогодні рибалю на 6-метрову вудку, махове вудлище. Уйому, дивіться, закинув, одразу клює. А ну-ка, зараз вам покажемо. Гарна така покльовочка.
Знаєш, що треба?
Що?
Тоже якихось таких бабок закадрить. Щоб вони тут сиділи цілими днями, рибу ловили, а ми би продавали.
І кого вони тут ловить будуть?
Плотву, я не знаю, ще когось. Таранічку би засушили, вони в АТБ би продавали.
Звучить як <laughs> бізнес-схема, Дім.
Ну, як я думаю.
Таранічку тебе продавати. Це я понімаю.
Або біля АТБ.
От біля тебе можна. Оба! Сюди.
Коня, викрали коня.
Поплила, друзі. О!
Вчора віче був, а сьогодні вже.
Є. Є перша рибка. Така таранічка. На живця. Саме те, що потрібно. Так що ми кидаємо її поки що в відерце. Опариш на місці, все good. Так що закидаємо знов. Тільки тут Дмитра поплавок, Дмитро, забирай його.
Та він приплив, що я зроблю.
Та кинь правіше.
Ой-ой.
Опа! Дмитро спіймав першу рибку. А ну показуй.
Зараз покажу. Що тут у нас?
О.
Оце от у нас риба.
Риба.
Називається. Да, риба. Для тупих. Реально, це по колу бігати, ну нахуй це треба. Комусь.
О-о-о. Опа, наступна. Тільки така зовсім невеличка. Ну це прям взагалі. Маленька-маленька. Таку ми відпустимо, хай росте.
Да.
Сьомо, ось ми підгодували і, друзі, з кожного закиду.
І пішло, ти що, блін.
І пішла, дивіться, о, ця побільша трішки.
Нічого собі.
Ця трішки побільша. Ну, взагалі якась роздача. Тарані тут. Тільки прям крупної немає. Ну, але це теж така непогана. Опа. Кидаю подалі. У нас вже вітер трішечки роздув кригу і залишився до зліва. Я кидаю під цю кригу, вона вон там гуляє, стрибає. І плюс-мінус я там так загодував лінію таку. Так що вона тут у нас усюди крутиться.
Та ти що, риба? Плаваємо 5 крючків.
Чик. О, що, забагрив?
Та що ти зробив?
Та я не хотів, Дмитро. А ну-ка. Бачите, підбагрив таранічку.
О, то ти мені рибу зловив.
За перо. Ой, Діма тараньку зловив. Ну, красавчик, Дмитрун. Ми вже трішечки зловили. По пару штук. Бачите, ось декілька опаришів. Зараз два або три наживляю. Коли як. А ну-ка. Чик. Опа, Дмитро. Дмитро, до речі, рибачить на мою стару вудку. Я йому дав свою стару. Пам'ятаю, що мені папа купив у флагмані. Перша моя поплавчанка нормальна, махова. Це 5-метрова. І нічого. Я на неї стільки риби переловив, карася, тараньки. Зараз Дмитро дубаси. Минулий раз дід ловив, коротше. На цю вудку всі ловлять.
Пішла по рукам.
<laughs> Пішла по рукам, да. Це точно. 7 штук.
Раз, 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 это хардбас. Все в спортивках Adidas. И на найках пацаны. Слушают хардбас басы.
Чик, сюди. Ось така більш приємніша.
Риба.
Гарненька. Бачите, така тарашка. Більш-менш непогана, приємна. Приємна, а клювання, які у неї шикарні, як ви бачите. Ну це кайфово, кайфово. Таку таранечку берем. Піде. І ловим далі. <laughs> Да, це капець, бачите, з кожного закиду реально клює. Ми з Дмитром приїхали вже ближче до обіду, вже 10 годин дня. Вирішили, то що його прям зранку їхати, сенсу від цього нема, краще виспались та й приїхали. І рибка ловиться, нормально ловиться, таранечка на поплавочок. Вона зараз взагалі у нас по всім каналам є, зайшла з річки. І клює ондо знов, знов, знов. Ну-ка, давайте підсікати. Оба, Дмитро закидається. А я оба і ловлю тараньку. Тараньку зимову. Не знаю просто, що ще зимою робить, коли хижак вже не дуже активний, погано ловиться. На річці майже нічого не ловиться. І що його робить? Ловить плотву, що ще, на поплавок. <laughs> Я ще хочу половити на мормишку, на поплапопір. Це буде трішечки згодом, коли нехай от трішки-трішки потепліє, щоб можна було без криги спокійно ловити. А то ця крига незручно. Ще, бачите, з тої сторони до вітром вже пороздувало. І побачимо, можливо, на днях приїду. Відзнімлю вам таке відео.
Опаля.
Ля.
Лящ. Ясь. Який лящ. Дмитро, коли ти вже рибу ловить будеш? Ну я вже заморився.
Та я вже зловив.
Зловив? Ну, молодець. Пливи, платвічка. Рости велика і товста. Ну що, давайте невеличкий перерив, бо риба ловиться як з кулемета. Вип'ємо чайку на рибалки. Те, що треба. Тим більше сьогодні ми з Дмитром взагалі якісь ненормальні. Зранку прокидаємося, на вулиці -7. <laughs> І ми, коротше, пофіг, поїхали. Так що давайте за рибалку. П'ємо чай і ловимо далі. А Дмитро обійдеться.
Я приїхав за рибою, не за чаєм.
Да, за рибою, браконьєр все.
Дивись.
Вот, надо підсікати вверх сильно. Та що ти тянеш? Треба отак. Оба! О-хо-хо-хо! Яка гарна покльовка. Гарна, гарна. Є пліточка. Сюди.
Он гига,
О, сюди.
ты знаешь, что такое?
Вже побільше, ще більше. Така вже. О? Дивіться, я тільки закидаю. Ось в прямому ефірі навіть камеру не вимикаю. О, Дмитро зловив. Говорю, тільки закидаю, і воно клює. Вона вже сидить. <laughs> Бачите? Це прикол. Ну-ка, давайте. Хочу ще одну в прямому ефірі. Вийде спіймати. Ну-ка, давайте при вас. <laughs> Спіймав. Вам не видно, я Дмитра за спину зачепив крючком, коли закидав <laughs> тараньку. Бачите, я кажу вам. Наступна. <laughs> Це рибалка, звісно. Я ще хотів дві вудки взяти, але добре, що не взяв. Як би я ловив на ці дві вудки.
Я навіть не уявляю.
Бля, як рибу кидати, я підсів до тебе десь.
Ти нормально. А що ти до мене підкрався? Ти
Та холодно ж кажу. Погрітися чуть-чуть.
що думаєш, у мене риба лучше клює?
<laughs> Ну да. Блять, ну тут мало місця.
О, перезакинув. Ех, о. Музло, музло, музло пішло у Дмитра. Коротше, друзі, блін, плотва ловиться реально з кожного закиду. Ми вон тут тягаємо і тягаємо, вже стільки наловили, але правда вся така мілка. На живця ми зараз відберемо собі трішки, а всю іншу відпустимо, що її мучать.
Нормально. О.
Так що, зараз ще трішки посидим, половим, та й будемо закруглятися. Он дивіться, знов, знов, знов.
Фотографії.
Потягнула, о. Це тараня, це да.
Що ти там піздиш, блядь?
Ой, Дмитро. Та там уже сидить по-любому. Бач. Така непогана, до речі.
Посмійся, блядь, мені.
Да, конечно, капець.
Верховина.
Так класно.
Верховина співаємо.
Верховина?
Верховина.
Погода вообще шикарна, да?
Погода просто мед.
Мед. Мед.
З хлібом і маслом.
З хлібом і маслом. І ще стаканчик молока, да?
О, тёлочка на веранді. <laughs> Ау, єс.
<laughs> Це для молодих, да?
Да.
Ті, хто прикол тянуть.
Типа того.
А у мене клює велика риба. Настільки велика, що я її навіть не побачив. Чуваки там гаражі набивають м'ячом. Я колись теж так робив. Поки папа не вийшов, не дав по шиї. <laughs> А що, я стояв, помню. В дом фігачив м'ячом. А дом тільки недавно утеплили, типу пінопластом. І м'ячом <laughs> розбивав. О, дивись. Я зробив поглибше. Диви, таранька проклюнула непогано.
І співає верховина.
Опа.
Опа, рибка. Опа, щука.
Опа. Ось така таранька. Ми її відпускаємо. Ну і все, відпустив її, і буде вона, коротше, остання на сьогодні. Ось так половили рибку, плотву на поплавочок. Ну, блін, дуже кайфово виїхати так на декілька годин, половити тим більше у таку погоду, взагалі шикарно. Ну, і на цьому будемо завершувати рибалку. Така вона у нас сьогодні була, коротка. Половили тарань на поплавок, сподіваюсь, що вам сподобалося. З цього приводу пишіть коментарі, а ми будемо закруглятись. Будемо їхати додому. Вам, як завжди, велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був я, Стас, і Дмитро. Все, па-па, до зустрічі у нових відео.
О, забув вам, коротше, показати. Ось результат. Ось стільки тарані ми надубасили вдвох.
Оце я зловив.
<laughs> Ну, тут штук 30, мабуть, вона мілка. Зараз ми більшу частину відпустимо. Ну і залишимо там трішечки на живця, да, Дмитро? Так що давай відпускати.
А, да.
Що, пливи, таранька. Давай. Давай, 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 давай. О. Ну і ще так. Ну, дивіться, яка. О. Ну, ще чуть-чуть. О! І все, це тут залишаю на живця. Така різненька. Ну, тепер, народ, все. Ми закругляємося, будемо їхати додому. Через декілька днів приїдемо ловити щуку. Так що все, па-па.
Ти бачив?
Бачу.
Що це таке?
Де він привстав.
Хто так робить? У мене теж вже пристав. Мяу, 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 мяу.
Опа, наступна. А, йомаю, іди сюди. Та...
<laughs> Бля, извини. А розкажи мені, якою прикормкою ти користуєшся? Щоб так ловити рибу.
Прикормкою? REALFISH.
REALFISH. Реальна риба. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Хвилинка співів, да, Дмитро?